Собору нашого благочинства, прийміть найщиріші вітання з нагоди вашого храмового свята, День пам'яті святої славної, преподобної Параскеви Сербської, день пам'яті якої сьогодні шановує вся православна спільнота. Свята преподобна Параскева Петка, як було її перше ім'я, народилася на Балканах, на території сучасної Сербії. Народилася в благочестивій родині. Батьки її були християни. Як її старший брат, так само і вона згодом після смерті своїх батьків, роздавши своє майно бідним і убогим, сама пішла очищати свою душу. І пішла вона в Зайорданську пустиню. Спочатку відвідала вона місто Константинопіль і всі святині цього славного міста, а згодом подалася у пустиню, взявши перед тим благословення святих отців, подвижників на благочестивий намір спасіння своєї душі. Там вона подвигалася дуже багато років. Дуже часто диявол у вигляді звірів являвся їй, щоб настрашити її, і щоб вона збилася із свого доброго наміру. Але завдяки молитві і пості вона витримувала усі випробування, які насилав на неї нечистий дух. Одного разу Господь прислав до неї свого ангела-охоронителя. І цей ангел сповідав їй про те, що вона повинна залишити цю пустиню і повернутися в свій рідний край, до свого міста, і там чекати на свою смерть. У тому, що Господь, коли вона повернеться на свою батьківщину, через деякий час забере її праведну душу. Вона, покинувши цю пустинь, знову повернулася до Константинополя, поклонилася усім благочестивим місцям і звідти подалася до свого рідного краю. Там, проживши ще 2 роки, Господь дійсно забрав її праведну душу. Християни похоронили її у тому ж місці, але прийняли її не як за свою співвітчизницю, а прийняли її як чужинку. І тому похоронили її віддаль від місцевого кладовища. Через багато століть, неподалік того місця, перебував один чоловік, який збудував стовпа, і на цьому стовпі він сподвигався, був стовпником. І ось одного разу, а це місце знаходилось також неподалік моря, і з моря викинуло труп невідомого моряка. І він настільки розкладався, що навіть цей стовпник не міг витерпіти сморіду цього трупа. І попросив, щоб його захоронили. І тоді його захоронили також неподалік того кладовища. Коли вони копали яму, ці чоловіки, то побачили нетлінні останки жінки. Але не звернули на те особливої уваги. Кинувши туди того трупа, закопали ту могилу, і кожен з них повернувся до свого дому. І ось одному із них являється свята Параскева і звинувачує його в тому, що він потривожив її стан, вкинувши до її гробу смердючий труп. І тоді на ранок він поспішив до священнослужителів цього міста і розказав про все те, що він бачив уві сні. А бачив він ще велику царицю, яка сиділа на троні в окрузі багатьох ангелів, які оточували її, і яка докоряла йому за те, що він зробив. І тоді священнослужителі, подавшись до того місця, звідти витягнули останки святої, славної, преподобної Параскеви, яку ще називають в народі Параскеви Сербської. Довгий час вона перебувала, її нетлінні останки, нетлінні мощі перебували в храмі у їхньому місті. У середині минулого тисячоліття, коли Османська імперія завойовувала країни, особливо на Балканах, вони також підібралися і до їхнього містечка. І тоді благочестиві мешканці цього міста перевезли нетлінні останки її в інше місце, заховавши від наруги мусульман. Протягом певного часу її нетлінні останки подорожували Балканами, тому що османи чимраз більше завойовували території. Врешті-решт вони опинилися і на даний час перебувають у місті Яси, що на території сучасної Румунії, одному з найбільших міст цієї держави. На той час вона входила до складу Молдавського князівства.
По сьогоднішній день нетлінні останки святої преподобної Параскеви перебувають в цьому місті, збудованому на честь її храмі. Сьогодні, дорогі брати і сестри во Христі, коли ми з вами згадуємо пам'ять святої славної преподобної Параскеви Сербської, життя її дає нам знаки в тому, щоб кожен із нас насамперед піклувався про стан своєї душі. В гонитві за роботою, працею, грішми і різними клопотами ми дуже часто забуваємо про найголовніше. Але найголовніше для християн – це насамперед спасіння нашої душі. У приклад цьому я наведу вам одну притчу. Одна жінка йшла з дитиною, несучи її на руках. Вона була втомлена і зголодніла. І ось Господь до неї каже: коли ти будеш йти по цій дорозі, перед тобою буде одна хатина. І ти увійди в цю хатину і знайдеш все, що ти шукала для себе. Але коли будеш виходити із неї, то не забудь найдорожче. Тому що двері, коли ти вийдеш, закриються, і ти не зможеш туди більше увійти. І коли вона прийшла певний час із цією своєю дитиною на руках, вона дійсно побачила хатину. Коли вона підійшла, відкрила двері, увійшовши в гостину цієї хатини, вона побачила столи, накриті різними наїдками. А інші столи були наповнені золотом, сріблом і різними дорогоцінностями. Спочатку вона, сівши, поїла сама і нагодувала своє дитя, а згодом почала набирати все, що було, тому що їй було дозволено. Але вона мала обмежений час. І тоді Господь сказав до неї: у тебе залишилося зовсім мало часу. Ти повинна покинути це місце, бери з собою все, що хочеш. Вона набрала золота і срібла. І коли вийшла на двір, то двері зачинилися. І аж тоді вона згадала про найдорожче, про своє дитя. У гонитві за сріблом і золотом, в гонитві за їжею, вона забула дійсно про найдорожче, про любе для неї серце, про своє дитя.